Ти звідки знаєш її батька?
Він найняв мене для однієї справи.
І для якої?
Ти справді хочеш це знати?
Кажи давай.
Він найняв мене, щоб пограбувати сейф твоєї мами.
Не може бути.
Він сказав, дома нікого не буде. Колишня за кордоном, дочка на випускному. В нього були ключі від квартири, а камери він замазав. Він пообіцяв дати мені половину. Але коли прийшов час ділити гроші, він мене побив та втік.
І тоді ти вирішив викрасти його доньку.
Угу.
А як ти дізнався, де вона?
Я підслухав його з нею розмову по телефону.
Донечко, ну ти скажи їм, щоб вони відпустили мене. Дівчинко моя, ну я ж приїхав за тобою.
О, а саме в цю сумку ми збирали гроші з сейфу. О!